Всім привіт! Ви на каналі yogaworkout, і сьогодні у нас практичне заняття. Попрацюємо з центром, з кором, зі спиною і з пресом. Заняття буде нескладне, як завжди, недовге. Постараємося вкластися в п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готуємо тіло до заняття. Сідаємо зручно, розкрились, маківкою витягнулися вгору, спина рівна. Видихнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо крізь все тіло. Вдих, видих, повний вдих, видих. Капалабхаті. Вдих, видих, вдих, видих. Спина рівна, дихання відпускаємо. Руки розтягнули в сторони. Лопатки занижуємо. В ліктях потихеньку розтягуємось слід за пальцями. Маківкою тягнемося вгору.
Виводимо руки вперед, спина залишається рівною. На себе долоні потягнули. Пальці штовхаємо. Зап'ясток розтягуємо. Долоні вирівняли. Пальці дивляться вниз, потягнули зап'ясток. Пальцями тянемося вниз. Вирівнюємо долоні. В ліктях зігнулись і пішли руками вгору. Витягнулись. Відпускаємо руки вниз. Розслабились. Замок за головою. Право нахиляємось. Лівий бік витягнули. Вирівняли корпус. Ліворуч нахилились. Вирівняли корпус. По центру спина кругла. Вирівнюємось. Замочок пішов вверх. Розкрилися під пахвою. Тягнемось. Руки відпустили вниз. Разом коліна. Піднялись на ноги. Починаємо з утанасани. Нахиляємось вперед. Руками на коліна. Витягнули корпус. Невеликий прогин. Животом на стегна, руками за щиколотки.
Дихаємо. Глибоке і рівномірне дихання. Спина витягується. Животом стараємось на стегна лягти. Тягнемось. Руки на колінах витягнулись вперед. І підняли корпус вверх.
Руки. Замок за головою. Груди пішли вперед. Прогнулись. Глибший прогин, дивимося перед собою. Спину витягуємо. В прогині. Витягуємо живіт.
Глибоке дихання підтримуємо і ногами штовхаємось. Вирівняли корпус. І ще разок вперед. Потягнулись. Прогнулися. Витягнулись. Стараємось витягуватися з прогином. Вирівнюємо корпус. Згинаємо ноги і лобом до колін.
Поясницю витягнули. І решта спини теж витягуємо. Глибоке дихання. Відчуваємо добрий упор ногами. Корпус вирівнюємо вгору струнко.
Опускаємо руки вниз, по швам. Опустились на коліна. Стопи на себе, ширина плечей приблизно. Опускаємось на лікті. В низький упор вийшли. Погляд перед собою. Дихаємо. Стараємося продихати все тіло. Руками штовхаємось, в плечах виростаємо. Спина рівненька. Опустились на коліна і на руки піднімаємось. Коліна разом, носки від себе. Кругла спина.
Позу кота. Вийшли. Протягнули спину разом із шиєю. Колінами, руками достатньо штовхаємось, щоб ще більше скруглити спину і витягнути. Спина рівна.
Стопи на себе, ширина плечей і вийшли в високий упор. Дивимося перед собою. Лопатки стараємось опускати. Шия витягнута, дихання глибоке.
Опускаємось на коліна і на живіт. Носки залишаються в підлогу, долоні під плечима. Потягнулись. Ліктями під плечима, носки від себе в позу сфінкса. Вийшли і загружаємо спину. Ногами штовхаємось, шия витягується. Глибоке дихання підтримуємо. Стопи на себе, ширина плечей. Підняли таз, низький упор, зразу виходимо. Розтягуємо все тіло. На одну руку піднялись, на іншу високий упор. Опускаємось на коліна, носки від себе, сіли на п'ятки, ваджрасана, розслабились. Піднімаємось на четвереньки, на ноги далі. Стопами стаємо, дві ширини плечей. В сторони розставляємо, дві ширини плечей. Корпусом потягнулися вперед. Рівним торсом опускаємось. Руки на лінії стоп і маківкою до підлоги витягнулись. Розслабляємо верх стегон, сідничні м'язи. І тянемось хвостом вище, маківкою вниз. Підтримуємо, як завжди, глибоке дихання. Не забуваємо. Корпус вирівнюємо. Руками потягнулися вперед. Розслабили ноги. І знову рівним торсом вниз, маківкою до підлоги. Другий раз. Потягнулись. Стараємось розвантажити шию, так, щоб плечі не навалювались на шию і не затискали її.
Відпускаємо навантаження. Руки вперед. Стопи разом. І сідаємо вниз. Виходимо в навасану. Ноги підняли, стопи на себе, п'ятки вище колін. І руками паралельно підлозі витягнулись. Спина рівна, шию витягнули, п'ятки штовхаємо, дихаємо. Стараємось поясниці не провалюватись. Сильна спина тримає все тіло разом із сильними ногами і пресом. Відпускаємо ноги, штовхнули вперед. Руками беремо під коліна, розігнулись, витягнули торс. Носки від себе і лобом до колін. Спину витягнули. Носочки штовхаємо від себе. Руки на колінах, розігнулись. Знову підтягнули до себе ноги. Підняли вверх. Стопи на себе. Повтор навасана. Дихаємо. Дихаємо в таз. Відпускаємо все вниз. Знову ноги штовхнули. Руками під коліна розігнулись. Кругла спина, носки від себе.
Ще більше округлюємо спину, маківкою тягнемося до колін. Руки на колінах, розігнулись.
Ноги підтягуємо до себе. Руки ставимо на лінії тазу. Піднімаємося в кут. Таз підняли і штовхнули ногами носки від себе. Один, два, три. Сіли, ноги зігнуті. Підняли таз, кут, другий захід.
Один, два, три. Сіли. Ноги штовхнули вперед. Стопи ширина плечей. Руки за спиною, пальцями вперед. Піднялися в планку, носки знову від себе, таз вище і маківку тягнемо від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Опускаємо таз. Вирівняли корпус. Зап'ясток розслабили. Руками пішли вгору. Нахиляємося вперед, долоні на носки стоп. Розігнулись. Корпус витягнули. І опустили корпус вниз, живіт на стегна. Дихаємо. Витягуємо тіло. Один. Два. Дихання глибоке. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Нижче занурюємось. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Розгинаємось. Плавно виходимо. Все відпустили. Вирівнюємось. Ноги підтягуємо до себе в зручне положення. Розкрились. Все видихнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Дихання відпускаємо, спина залишається рівною. На цьому заняття закінчено. Дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі, репости, лайки і підписки. Також, якщо ви хочете більш повноцінно займатися хатха-йогою разом зі мною, запрошую вас на свої онлайн-заняття. Про онлайн-заняття, про своє бажання можете написати або в коментарях, або заходьте на мої сторінки в соцмережах, теж пишете в приватних повідомленнях і домовимось, як ви будете займатися на онлайн-заняттях зі мною. Всім гарної практики. Ще раз подякував. На все добре.